Наші детективи від культура. Це ваша негода поринути захоплені радіосеріали. Тут ви знайдете карботні історії та заплутані інтриги. в головних ролях тільки зірки української сцени. Авторка сценарії та режисерка-постановниця Світлана Смико. 10 пригоди та створити наші дитективи від радіо культура Джеймс Холдінг пристойна ціна за картину. Був четвер. В інституті мистецтва я експерт по творах мистецтва, а простіший оцінщик Джефрі Кармоді проводив щотижневу експертну оцінку творів мистецтва. Цього дня кожен охочий міг дістати кваліфікований висновок щодо автентичності і потенційної вартості принесеної ним речі. Я сидів, як звичайно, на оцінці картин. Десь об 11 годині я підвів очі. Побачив високо молодого бородання в поношеному одязі, що стояв переді мною, притискаючи рукою незагорнуту картину. Мене одразу ж огобило передчуття успіху, що траплялося таки і досить рідко, досвідченим боком. Я вже роздивився, що на полетні зображено купу бокаліних кульків з обгорткового паперу, чудово виконано рукою майстра в стилі поп арт На цій картині стоїть підпис Карлтон Семпсон. Він художник в стилі Поп-Арт. Моя сестра попросила дізнатися у вас. Яка її ціла? Карлтон Семпсон. А то ж. Це один із популярних художників модерністів. А ну, погляньмо, на вигляд, начебто справжній. Е, де ви її придбали? Мій зять виграв її минулого року у футбольному тоталізаторі. Mm -hmm. Томат, матчу на суперкубок, що гарна картинка. Якщо вона належить вашому зятеві, то чому принесли її для оцінки? Ви сестра розлучилась з ним минулого місяця, і про розстріл майна ця картина дісталась їй, а гроші їй потрібні більше ніж будь-яка картина. Mm -hmm. Розумію. І ви хочете знати її вартість. Саме так. Все залежить від того, чи це справді картина Семпсона чи підробка. Оригінал принесе вам за сучасних цін на ринку від 6 до 15 тисяч доларів. А якщо це підробка, то може одержати сотню, коли вам пощастить, і ви натрапите на когось, хто любить Семпсона. Але не в змозі придбати оригінал. Збагнув, то що ж це? Оригінал чи фальшивка? Боюся, не скажу вам цього одразу. Чи не могли б ви залишити картину на кілька днів? Перш ніж дати вам остаточну відповідь, я хотів би порадитися з колегами і показати її професорі Хетевею. Хто такий професор Хетвей? Факультету образотворчих мистецтв у місцевому університеті, чи не найбільший авторитет в усьому, що стосується художників історії мистецтв та підробок художніх творів. О, ну звісно, я можу її залишити. Чудово! Приходьте наступного четверга. На мою думку, це справжній Семпсон. але я не надто великий фахівець. Коли йдеться про поп-арт? харазд, я поясню сестрі і навідуюсь до вас наступного четверга. Чекайте, не заповнимо бланк розписки. Ваше прізвище? Френсіс, Джордж Френсіс, сестрі до зарізу потрібна грошва. Сподіваюся, це не фальшивка. Наступного четверга я прийшов до оцінщика картин першим. Вийнявши з потертого гаманця, простяг її Джефрі Карлот. Доброго ранку, пане. Я Джордж Френсіс. Пам'ятаєте? Ви мали з'ясувати, скільки одержить моя сестра за картину Карлтона Семпсона? Звичайно, я пам'ятаю вас, містере Френсіс, і вашу картину. Ось вона. Вона справжня. Чи може сестра продати її за 10-15 косих, як ви сказали? Мені дуже прикро, містер Френсіс. Але, на жаль, ця картина підробка. Дуже вдала підробка, як визнали мої колеги. Але все-таки підробка. Ви впевнені, що це підробка? У цьому немає найменшого сумніву. Професор Гетерей дуже пильно вивчив її, і дійшов висновку, що це не справжній Картон Семпсон. Він що просвітив її рентгеном або ще чим? Як він може твердити, що це фальшивка? Є чимало дрібних ознак. Багатьох із них ви як людина необізнана, може і не зрозумієте. А ви мені поясніть. Ну ось, приміром, погляньте на фон. Фон промальований пенслим у дюйм завширшки. Бачите ці мазки? А Карфтон Семпсон користується з цією метою тільки півдюймовим пенслим. І до того, мазки у нього коротші, ніж тут. Крім того, тіні у Семпсона завжди мають легкий блакитний відтінок, Хоча у них немає і краплини і блакитної фарби. І ще: Семпсон надягає свої полотна на підрамник, користуючись дрібними килимовими цвяшками, а не скобами, як тут. Звичайно, це суто технічна деталь, яка сама собою анічогісінько не важила б. Але в поєднанні з іншими ознаками підробки ця деталь стає вагома. Вельно шкодую, містер Френсіс. Картина вашої сестри безперечна підробка. Не беріть так близько до серця. Щороку тисячі людей приносять нам на оцінку різні твори: чи то знайдені на горищі, чи то в старій скрині, або ще або І дуже рідко серед них виявляються справді вартісні надто рідко. Але сестра, то зараз потрібні гроші не сподівалися, як на чудо. Можете вважати, що воно сталося? Як це зрозуміти? Професор Хетевея з університету дуже сподобалася картина. Він вважає, що це досить пристойна підробка, аби демонструвати її на лекціях, і згоден заплатити за неї 200 доларів. Якщо ваша сестра погодиться на це, ви хочете сказати, що Хетевей навчає студентів за фальшивими картинами. У підробках нерідко виразніше видно стиль, а також кольорову гаму і техніку малюнка, ніж в оригіналах. У професора Хетевея в кабінеті стоїть ціла шафа, виповнена підробленими полотнами. У нього на стіні висить фальшивий потічелі. І, за його словами, це полотно може більше розповісти про те, як працював Бетічелі, ніж власні роботи митця. Дві сотні? А чи не дасть він дві з половиною? Двісті це межа. Бюджет факультету образотворчих мистецтв. Надто скупина такі витрати. Гаразд. Я візьму дві сотні і вдячний вам за турботу. Де мені знайти професору Хетеве? В університетському містечку. Корпус Ларабі. Знаєте, де це? Знайду. Чи не бажайте ви спершу порадитись із сестрою? Якщо це її картина, може вона схоче? Вона радо вхопиться і за дві сотняги, бо, власне, не сподівалась і на десятку. І кабінет професора Геттевея примикав до просторої навчальної аудиторії, розташованої під заскленим дахом на третій чорні з корпусу Ларабі. Я це добре пам'ятаю. Це ви професор Геттевей. Так, я, а ви. А, людина з фальшивим Семпсоном. Вас послав сюди Джеф в Еж Він сказав мені, ну, хоч ця картина і підробка, але я дам вам за неї 200 доларів. Проходьте, поставте її туди, на морберті сідайте. Я випишу вам чек. Я сподівався, що дістану за неї набагато більше ніж дві сотні. Я змушений дотримуватись рамок бюджету, містер Френсіс, та 200 доларів цілком пристойна ціна за підробку в стилі поп-арт. Містер Кармоді сказав, що на вашу думку, це не просто підробка, а вельми вдала підробка. А вже ж. Так і справді надзвичайно переконлива підробка, виконана талановитим художником, який міг би безперечно здобути собі ім'я чесним шляхом, коли б захотів. На жаль, протягом століть чимало талановитих художників вважали і вважають за краще імітувати чужі роботи, ніж створювати власні. Але чому, коли вони самі такі талановиті митці? Гроші? Якщо художник спроможний створити вдалу імітацію Рембрандта і продати її до якоїсь приватної колекції за оригінал, то це принесе йому набагато більше грошей, ніж він одержав би за свій. Оригінальний твір збагнув, і саме цьому експерти, подібні до вас, покликані запобігти чи не так? Цілком слушно, і ми не шкодуємо зусиль. Але часто грань між оригіналом і підробкою буває настільки хитка, що, попри всілякі хімічні та радіоактивні аналізи, а також мікроскопічні дослідження мозків пензля, виявити підробку все одно буває важко. Та вам усе, це мабуть, не цікаве, правда ж, місце Ренсіс? Якраз навпаки, і особливо цікаво мені було б дізнатися, де знайти такого заможного приватного колекціонера, який взяв би в мене цю картину за 15 косих. <свісна> Та коли б я знав такого, то мені самому нелегко було б подолати спокусу, збути йому кілька своїх власних підробок. Бачите. Це все підробки. Збіса гарні, як і ваш Семсон. Коли б я зміг бути їх за оригінали, став би досить багатою людиною. Який чудний тип тут намальований? Цей? Так, хворобливий якийсь молодик. Гадаю, що це портрет створений іспанським художником Ель Греко. У Ель Греко всі персонажі мають такий хворобливий вигляд, містера Френсіс. Надто доводилесі, надто виснажені, з непропорційно малими головами. Будь ласка, картіні, рухайтеся трасою в сто індивідуальну майстерність Ель греко. Це фальшивка, ну, безперечно, звідки, ви знаєте? Фальсифікатор, хоч би хто він був, додав у фарбу цинкове білило, винайдене в 30-х роках 19 століття. Той, що Аль Греко помер у 1641 році. Он як. Писувати чек на вас чи на вашу сестру? На мене, коли не заперечуєте. Яке ваше повне ім'я і прізвище? Карлтон Семсон. Що? Ви мене не пам'ятаєте? 15 років тому я був вашим студентом, професоре. І як ви вважали, подавав надії, не можете ви бути Карлтоном Семсоном? Чому? Цілком можу. І ця картина на вашому Мольберті не підробка. Це справжній Картон Семсон, написаний три тижні тому моєю власною рукою в моєму власному несрівнянному стилі. І вами, професоре, категорично визнаний, виконаний якимсь іншим художником. Чи не соромно вам? І це ви. Найвизначніший у світі авторитет у галузі підробок. Я, я Я... і тепер стверджую, що це підробка, і що ви не Карлтон Семпсон. Ось моє посвідчення, водія. Може, ви хочете, щоб я продемонстрував вам, як я малюю. Ну, виходить, я помилився вельми шкодою. Я все тільки людина. Я пояснив Джефові Хармоді ті міркування, на підставі яких визнав вашу картину підробкою. Ви нагородили йому цілу купу брехні, Всю оту маячню щодо пензлів для фону, блакитних тіней. Та коротших мазків. І ви чудово знали, про що йдеться. Бо саме ви навчили мене так малювати. Крім того, ви мали для порівняння картину, яку я подарував університетові шість років тому, з нагоди відкриття в ньому нового музею. Але ж ви не мусите вважати, ніби я зумисно назвав вашу картину підробкою. Навіщо мені таке робити? <ривіт> Ви щойно самі пояснили мені, навіщо, щоб мати змогу продати її якомусь приватному колекціонерві за повну ринкову ціну і заробити на цьому купу грошви? Я, я, я хотів заперечувати марно. Я вам скажу, за якими правилами ведете цю гру ви і Кармоді. Ви ж бо ним? Хіба ні? Ні. Так. І час від часу хтось із бідного, невинного, довірливого люду приносить Кармоді картину, яка, на їх думку, може виявитись оригіналом того чи іншого художника. За чиї роботи можна заправити чималий ку? Певне, такий, як ви. Я що? Я дрібна сошка. Але ж і 15 косих. Нічогенький прибуток. Коли вкладено всього 200 доларів хіба не так. Отже, Кармоді передає можливий оригінал вам. І якщо ви доходите висновку, що то справа. Єнал, і, і за нього можна взяти багато грошей. Ви через Кармоді. Повідомляєте власника, ніби це фальшивка, а потім пропонуєте придбати картину для університету як наочний посібник за мізерну частку її справжньої вартості. І бідолашний власник, що не розуміється на мистецтві, звичайно приймає вашу пропозицію. В, В усьому цьому немає крихти правди. Наочні посібники в моїй шафі такі підробки. А тож, більшість із них певно, підробки. Хоч той Ель Греко стався мені дуже схожим на оригінал, я дав вам суто наукове пояснення, з яких мотивів я визнав його підробкою, то може дозволити мені дістати ще чиюсь думку з цього приводу музею, Метрополітен, приміром, чи. Клівленського чи парк Бернет, якщо ви визнаєте, що мої наочні посібники підробки, тоді я відмовляюсь розуміти ваші безглузді звинувачення, ніби я продаю їх за оригінал. Це копії тих оригіналів, що їх вискармоді виводили в обдурених людей копії, що їх виконали ви самі, професора. Спершу ви копіювали оригінали, а потім продавали ті оригінали за грубі гроші, певно, через якогось спритника-посередника приватним колекціонером. А ваші копії займали місце в цій шафі, замість куплених забесінь, нібито фальшивих наочних посібників. Мені протягом мого життя траплялося мати справу з багатьма дивовижними махінаціями на мистецтві. Але та, в якій звинувачуєте мене ви, перевершує їх усі. А тепер послухайте мене, Семсоне, коли це справді ви. Що ви можете довести? Тільки те, що я припустився цілком простимої для людини помилки, назвавши вашу картину підробкою. Я за це вже перепросив. То чи не дозволите ви забрати свою паршиву мазанину і піти геть з мого кабінету під три чорти? Не кваптеся, професоре, чи не цікавить вас одна дивна подія, після якої я вас уперше за це ж не була якась потойбічна ява. Запевняю вас. Мене це цікавить, як позаторічні сніг. І все таки я розповім вам. Півтора місяці тому я гостював у свого приятеля в Сан-Франциско. І якось на вечірці він познайомив мене з одним тамтешнім китом, власником зовсім непоганої колекції поп-арту. Між іншим, як він мені сказав, і однієї моєї картини. Його прізвище Сентайн. Воно вам ні про що не говорить, ніяк ні. Так от я природно поцікавився у Сентайна, яка назва тієї моєї картини, на що дістав відповідь? Мідні труби. Два. Ото була дивина. Я за все життя. Намалював мідні труби тільки один раз, і саме цю картину шість років тому подарував університету. <клес> Чи не вважаєте ви, професора, що це був дивовижний зміг? <клес> у кожному разі я саме так і подумав, і тому попросив у містера Сентайна дозволу поглянути на ту мою картину. Він запросив мене до себе і показав її. І картина таки справді виявилася моєю професоре. Я запитав себе, чи стала б моя стара альмаматер продавати картину, яку я подарував її музеєві? Ні, вирішив ну, я. Не стало б. І тоді я дійшов неминучого висновку. Може, ви спробуєте вгадати, якого професора? Не маю найменшого найменше уявлення. Я дійшов висновку, що коли мідні труби 2» в колекції Сентайна моя автентична робота, тоді картина Семсона, що висить в університетському музеї, докончена зробленою. Якимсь зловмисником з метою одгребти певну суму грошей на моєму оригіналі шляхом незаконної махінації. Ах, зачекайте ну. Ні, я чекав за досить. Повернувшись із Сан-Франциско, я уважно розглянув картину в музеї. І вона таки виявилась підробкою, добре виконаною копією але однаково лише копії. І це все навело мене на вас, шановного метра моїх студентських літ, відомого мистецтвознавця, педагога та історика мистецтва і вельми талановитого художника з особливим хистом копіїста. Як вам хід моїх міркувань, професоре! Я. Ну, я. Якщо вас цікавить, чому я дію через Кармоді, то просто я пригадав, як ви колись зауважили, що купуєте ці учбові підробки через вашого доброго приятеля і колегу з інституту мистецтва Джефрі Кармоді. Я, Припустімо. Я справді іноді піддаю спокусі. Ну, підробляю деякі картини. Що ж це ви думаєте, вчинить з цього приводу? Хочете зруйнувати мою кар'єру, Занапастити репутацію, яку я здобував півстоліття? Хочете знищити мене, містер Семпсон? Та ніж бо, к бісу за все. Я хочу цього цього увійти в бай. Мені ніколи вже не стати чимось більшим, ніж посереднім художником. Але я з біса добрий копіїст удвічі кращий, ніж були ви в пору розквіту, і мені набридло гнути горба, аби створити мазанину, яка потягне щонайкраще на 15 косих. Вороше, ось чого я від вас хочу, професоре: 15% від великих бабок, що їх ви одегрібаєте від продажу справжніх полоків, фангогів, Опіфі, ремінгтонів, рембрентів чи кого там ще, які ви через кармоді вивуджуєте у людей. І ми можемо поставити діло з більшим розмахом. Продавати декотрі з моїх кращих копій за оригінали при вашому авторитетному засвідченні їхньої автентичності, що до того ж, супроводжуватиметься вигаданим, вами для них добропристойним погодженням. У кого ви них не сумнів? Розумієте, про що йдеться, професоре? Я прагну бути художником. Це так. Але обріч того, я ще хочу мати таємний особистий рахунок у швейцарському банку як ви. А, як ви дізналися і про це? Обґрунтований здогад. То, що ви на це скажете? Я повторюю те, що сказав про вас багато років тому. Картон Семпсон один із найталановитіших моїх учнів. А 15% звучить для мене прийнятно. І коли ви бажаєте взятися до діла зараз же дайте мені отой оригінал Ер Греко із шафи, і я намалюю вам копію, про яку навіть ви не зможете з певністю сказати, що це. Підробка. Чудово! Сам я вже боюся, не потягну на досить переконливого Ель Греко. А я потягну цинкове білило і таке інше. Скільки, вважаєте, ми зможемо взяти за оригінал? Десь близько мільйона. Оце і є, професоре. Пристойна ціна за картини